Любі мої першокласники, я рада з вами зустрітися на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про правила нашого класу. Але починаємо наш урок, як завжди. Давайте візьмемо інтерв'ю, як же почуває себе наша ненька Україна. Яка зараз пора року? Зараз осінь, правильно. Який місяць? На календарі вересень. Молодці діти. А яке сьогодні число? 8 вересня. Молодці. Яким було вранці небо? Хтось помітив? Було хмарно. А що стосовно опадів? Опади відсутні. А кому відома температура повітря? Температура повітря повільно зменшується 20-25 градусів. Діти, прошу вас зараз уважно передивитися мультфільм. І потім я задам вам питання.
Аби стати перш за все професіоналом,
Фіксик має знати все
і вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Труби.
Тема нашого уроку – труби. Подивіться, скільки їх у лабораторії професора Чудакова. Ось. І ось. І ось тут. І там. Хто знає, де застосовуються труби? Ігрек?
У водопроводі. По них вода тече.
Нолику, у школі перед відповіддю піднімають руку. Ігрек.
Труби. А ще в каналізації.
А я питав Ігрека.
По трубах газ подають.
Ти заважаєш.
Із печей дим виходить із труби.
Нолико, це хуліганство. Геть із класу.
То скажіть мені, будь ласка, як поводився Нулик, коли дідус ставив запитання? Як ви вважаєте, правильно він поводився чи ні? Звичайно, ні. Він заважав всім, не давав можливості учням обміркувати свою думку і дати відповідь. Він поводився невиховано. А як поводився Ігрик, коли дідус ставив питання?
Ігрик підняв руку, даючи знак учителеві, що він хоче відповісти, бо знає відповідь на питання. Тож давайте з вами поміркуємо, для чого потрібно дотримуватись оцих правил в класі, щоб не сталося так, як з нуликом. Правильно, правила підказують, що можна робити у класі, а що робити не можна. Давайте подивимось на малюночки і спробуємо здогадатися, які правила зображені на цих малюнках. Отже, перший годинник, який показує час 8:30. Саме о цій порі у дітей, в учнів розпочинаються навчальні заняття, уроки. Тому ви повинні знати, що в школу потрібно приходити вчасно. Подивіться на другий малюночок. Ви бачите, що хлопчик і дівчинка підняли руку. Тобто це правило піднятої руки. Подивіться уважно, хлопчик уважно слухає, про що говориться на уроці, що розповідає учитель, що відповідають учні. Це правило означає, що на уроці треба уважно слухати і обов'язково чути, про що говориться. А що ж означає портфель, в якому є все? Це означає, що брати до школи потрібно лише необхідне. Зайвого брати не потрібно. Поміркуйте, будь ласка, яких іще правил важливо дотримуватися в класі. Що ви пропонуєте? Крім того, що діти повинні уважно слухати і чути, піднімати руку, приходити своєчасно. Я з вами погоджуюсь, що ми повинні поважати один одного, толерантно ставитись один до одного, допомагати в скрутну хвилину. Тож давайте з вами ще подумаємо, що ми можемо виконувати ще в класі. Зайдіть, будь ласка, за знайомим вам посиланням на листочок правила і зафарбуйте ті кружечки, ті правила, які ви виконуєте. Ну, наприклад, приходжу вчасно, приходжу до школи за 15 хвилин до початку уроків, вчасно повертаюся до класу після перерви, перепрошую, якщо запізнююсь. Подумайте, які правила ми повинні з вами виконувати. Правило «слухаю і чую».
Слухаю уважно, не перебиваю, дивлюся на того, з ким розмовляю. Блок піднімаю руку. Коли хочу відповісти на запитання, обов'язково піднімаю руку. Коли хочу щось сказати або запитати, або коли треба вийти до вбиральні. Поводжуся чемно, вітаюся з дорослими і однолітками, вживаю ввічливі слова, допомагаю іншим. Заходьте за посиланням і виконайте роботу на активному папері. Поміркуйте, а що буде, якщо цього не робити? Розкажіть про це батькам. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Продовжуємо працювати. А зараз давайте спробуємо з вами виконати таке завдання. У нас є два учня – Данилко і Ярослава. Давайте допоможемо їм за планом знайти свій клас і дійти до нього. Подивіться уважно на стрілочки і рухайтесь за ними. Дві клітиночки вниз, дві клітиночки праворуч, Дві клітиночки вгору, одна вправоруч, три вниз, три ліворуч, одна вниз, чотири праворуч. Ми дійшли до класу. А тепер уважно давайте спробуємо знайти за планом клас Данилку і Ярославі. Що таке план? Ми повинні обвести за крапочками і подивитися, що це виходить за клас. Ось такий. Ну, а тепер давайте спробуємо дати відповідь на запитання. Скільки діти йшли вгору? Знайдіть, коли ми йшли з вами вгору, і порахуйте, скільки це буде клітиночок і скільки ми маємо зафарбувати. Порахували? Перевірте. Це дві клітиночки. Молодці. Подивіться, скільки клітиночок діти йшли вниз. Скільки клітиночок всього? 6 клітиночок, да? 6 клітиночок. Давайте з вами подивимося, скільки клітиночок діти йшли ліворуч. Ану, подивіться. Перевірте. 3 клітиночки. Молодці. А скільки клітиночок вони йшли праворуч? Перевірте. 6. 6? Ні, 7 клітиночок, да? Ми йшли праворуч. Тож послухайте зараз мою казку, про що вночі шепочуть парти. У школі закінчуються уроки. Діти та вчитель ідуть додому. І ніхто навіть не здогадується, що коли у вікно зазирає місяць, від його сяйва прокидаються парти. Саме тоді чутно тихий шепіт, починається цікава розмова. «Ви тільки подивіться на мене», – поскаржилася перша парта. «Я вся розмальована і подряпана». «Так, так», – підтримала її друга. «Ось які плями від фарби залишилися після уроку малювання». «Я згодна з вами, подруги», – почувся голос третьої. «Які ці діти неохайні. Я б залюбки їх провчила, але як?» «Давайте втечемо від них, нехай посидять на підлозі». Але тут визирнуло сонечко, і парти при денному світлі почали потихеньку засинати. А чи хочете ви, щоб ваші парти від вас втекли? Тож давайте поміркуємо, чому парти хотіли втекти?
Бо парти були зіпсовані. А що потрібно зробити, щоб цього не сталося? Берегти своє шкільне майно, не описувати, не царапати, не вимазувати, не псувати. А що, крім парт, є у класі? Ну, звичайно, є дошка, є шафи, і до всього треба ставитися бережно. А як зробити, щоб в класі всім було затишно? Правильно, потрібно слідкувати за порядком, за чистотою, не шуміти, не кидати, не кричати, поважати один одного, довіряти один одному і допомагати. Молодці! Ну, а тепер давайте з вами спробуємо дати відповіді на питання. Продовжіть моє речення. Сьогодні я дізнався або дізналася про що? Проговоріть це вголос. Було цікаво, проговорили. Було складно. Молодці. Я зрозумів або я зрозуміла, що. Молодці. Тепер я зможу. Я навчився або я навчилася. Молодці. У мене вийшло. Я сподіваюся, що у вас все вийшло і ви все змогли. На цьому наш урок завершено. Я з радістю буду чекати нашої наступної зустрічі.